Паріматч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», Львів, Дніпро 1, Металіст 1925, Чорноморець та Маріуполь. Заряджені перемагати.
Серія А винесла цей матч на вечір неділі. Традиційно центральний час туру. Дженоа проти Роми, 17-та команда ліги проти 6-ї. За турнірними позиціями буденність, але італійські телевізійники знають, куди тиснути. Інтер Наполі нехай розберуться між собою о 19-й за Києвом, а на 21:45 топ-слот ставимо Дженоа Рома. Зайві натяки не треба. Це перший матч Шевченка. І одразу ж проти Моурінью.
Grande rispetto sul José Mourinho.
Я дуже поважаю Жозе Моурінью, він дуже чудовий тренер. Він багато дав італійському футболу.
Secondo me ha dimostrato chiaramente avere un'idea, una filosofia, una leadership, magari una leadership tranquilla, silenziosa, perché questo è il suo.
Він уже довів свої тренерські ідеї, свою власну філософію. Його лідерські чесноти, навіть якщо він їх і не показує відкрито, присутні.
Mi piacerebbe che gli possa capitare a lui lo che mi è capitato a me. La prima partita ufficiale come allenatore ho perso e dopo ho vinto tanto.
Я би хотів, щоб він повторив мій шлях, програв свій перший матч, а потім виграв багато. Бажаю йому цього, оскільки люблю його.
Повернення Шеви до Італії для спортивної Італії – це велика подія. Він був легендарним чемпіоном, який підняв рівень нашого футболу і з яким зв'язав більшу частину своєї кар'єри. Але будьте впевнені, що ейфорія триватиме недовго. Будемо дивитися на результати та на той футбол, який запропонує Шевченко разом з досить непростою командою. Тепер за Шевченка говоритиме футбольне поле, і Шевченко тренер, так як в минулому Шевченко гравець, буде відповідати за свої дії на полі.
13 років тому Шевченко вже повертався у Італію. Не в Дженоа, у рідний Мілан, не повноцінно, у оренду, не після збірної, а після Челсі, під газетний шум конфлікту із Моурінью. Шевченко в команді особливого – одна із головних мелодрам АПЛ 2000-х. У середині 2000-х Жозе дуже не любив, коли суперник паркує автобуси. Власне, тоді він уперше і озвучив цей термін, як приклад боягузливої гри Тоттенгема проти його Челсі. Сам особливий, якщо і любив паркувати автобуси, то лише чемпіонські. Два поспіль Кубка АПЛ. Лондон був синій, радів уперше за півсторіччя. За два золотих сезони усього 37 пропущених м'ячів і по 72 забитих у кожному.
Дід'є Дрогба клав немало. Щоб ваша кохана чи коханий дивилася на вас так, як тренер на свого форварда. Та вождю необхідна була підтримка. Жозе хотів термінатора.
На той час ми хотіли придбати Самуеля Ето. Роман Абрамович був готовий заплатити будь-які гроші, аби він перейшов у Челсі. Просто камерунець був чи не єдиним гравцем, який міг грати поруч із Дрогба. Виконавчий директор Пітер Кеньон і власник Челсі зробили усе можливе, але Барселона відмовилася продавати Ето за будь-які гроші. А Шевченко виявився ідеальним альтернативним варіантом. Я щиро радів його переходу.
Жозе та Етоо потім зійдуться в Інтері, щоб виграти Лігу чемпіонів. Та першочерговим планом було взяти Кубок чемпіонів ще в Лондоні. Баллак, Ешлі Кол, Обі Мікель, Шевченко – лише частина літніх трансферів 2006.
Grande testa e grande motivazione.
Мотиваціоне було величезне, а як щодо адаптаціоне? Преса писала, Андрій не входить у плани коуча. Жозе певний час офіційно відповідав, Шевченко завжди був моїм вибором номер один. Всевидяче лондонське око преси тиснуло. Шевченко – це вибір президента, аж ніяк не тренера. Стояло пряме запитання, чи може Абрамович вплинути на рішення Жозе стосовно запасного Шевченка.
Це буде означати, що він не довіряє тренеру. І у такому разі він має достатньо коштів, щоб звільнити мене, виплатити компенсацію і призначити когось іншого.
У нас із ним завжди були чудові стосунки. Знаю, що ходило багато чуток, але мої проблеми у Челсі були пов'язані лише із травмами. Я завжди знав, якщо готовий на 100%, мені знайдеться місце на полі. Але я переніс 3 операції.
Про травми – факт. За кілька тижнів до трансферу в Челсі Шевченко сильно ушкодив коліно, але відпочивати було ніколи. Пропустити чемпіонат світу не обговорюється. Синю історію Шевченка та Моурінью умовно можна поділити на чутки-байки і факти. Скласти абсолютну правду із пазлів уже не вийде. І чи треба взагалі? Ось відео британського таблоїду The Sun через рік після трансферу українця. Закадровий голос запитує, куди подівся Шевченко? Жозе у відповідь зображає помах ключкою для гольфу. Слово нейтральній стороні.
Я не можу сказати, що у них були погані часи. На тренуваннях ми бачили, що Моурінью намагався допомагати Шеві стати кращим, а Андрій уважно слухав. Він був дисциплінованим хлопцем і сумлінно працював. Шевченко ніколи не жалівся, ніколи нікому не казав поганого, не пліткував про інших гравців. Не було видно, що його щось дратує. Якщо він пропускав гру, то наступного дня приходив і тренувався. Він був чудовим професіоналом.
Жозе так і не привіз у Лондон Кубок чемпіонів. На старті сезону 2007-2008 його пожежно замінив Авраам Грант. Моурінью узяв із Челсі 6 трофеїв, але фіналу Ліги чемпіонів так і не дістався. А Грант дістався, але кубок вислизнув разом із ногою Джона Террі.
Той фінал Шевченко просидів у запасі. Їхня остання зустріч на полі по різні боки бокової лінії. Гравець Шевченко проти тренера Моурінью. Груповий турнір Ліги чемпіонів 2009-10. Динамо Інтер 2-2 у Мілані і 1-2 удома з голом Шевченка і пропущеними від Міліто та Снейдера в останні 5 хвилин.
Ciao, mister.
Київський камбек завів Жозе та його команду. Навесні вони узяли Кубок чемпіонів. По ходу вибили суперзолоту Барсу, а у фіналі Баварію.
Я багато чому навчився у Моурінью. Було цікаво, як він дає раду своїй команді. Жозе завжди знаходить щось нізвідки, це його ментальність. Ви завжди повинні вірити.
У Дженоа 17 місце в серії А. Коли ви дивитеся цей матеріал, можливо, і 18-те. А це зона вильоту. Вірити – важлива складова, утім не єдина.
Важно сейчас сделать команду, которая будет решать задачи. Потом в будущем это, конечно, рассматривать разное уже развитие клуба. И это мы будем уже обговаривать с новыми собственниками совсем. Сейчас задача — это усилиться в декабре и самое главное — это остаться в серии А.
Наша камера єдина серед українських ЗМІ була на презентації Шевченка в Дженоа. Тренера зустрічали десятки італійських журналістів і місцевий шквальний вітер Трамонтана. Полетить Шевченко за тим вітром або ж шукатиме його у полі. Оце інтрига.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.